Слава Україні! На 2 листопада нинішнього року Україна, Туреччина та Організація Об'єднаних Націй призупинили рух зернового коридору. Про це повідомило представництво Організації Об'єднаних Націй у спільному координаційному центрі. Але також зазначається, що ця зупинка є тимчасовою та екстреною. Сподіваюся, що всі негаразди, які могли виникнути, вони будуть ліквідовані, і призупинка, я підкреслю, призупинка є тимчасовою. А ми працюємо, ми далі робимо своє, і дякуючи Богові та, перш за все, Збройним силам України працюють наші українські порти. Побажаємо успіхів у подальшій реалізації зернової ініціативи. До речі, треба відзначити, що неодноразово вказували на те, що і Одещина, і вся Україна були, є і будуть з хлібом. Запаси борошна та самої пшениці у нас є на кілька років. Так само Україна може подавати на експорт своє українське збіжжя та інші види агропромислової продукції. Ну і про дрони. Наша розвідка зазначає про те, що дрони «Камікадзе» трьох видів «Шахед-136», «Араш-2» та «Махаджер» можуть прибути до Росії через порт Астрахань і потім бути задіяні в війні Росії проти України. Їх має бути десь 200 мопедів. Ну що ж, ми пам'ятаємо, як ці мопеди збиваються нашими силами протиповітряної оборони. І згадаємо, що саме Одещина однією з перших прийняла масовану атаку шахедів. І чим це закінчилося для іранських віслюків? Так буде і цього разу, я впевнений. Ну і обов'язково хочу нагадати про дотримання інформаційної гігієни. Зараз різними телеграм-каналами та різними соціальними мережами розповсюджується тема так званого блекауту, тобто повної темені, що Україну вирубило від електроенергії. Причому ці боти, вони намагаються видавати себе за українців. То дивіться, як це все перекладається, і будьте уважні. Я, звичайно, скористуюсь навіть підказкою, щоб не помилитися. Так от, я перепрошую, що мовою оригіналу, полстраны уже без электропитания, уже мочи нет терпеть эти адские муки. Так от, що ці російсько-мокшанські ботяри як перекладають? Пів країни вже без електрохарчування, далі вже сечі немає терпіти ці пекельні борошна.
Залік не здано. Паляниця! Пам'ятаємо про це. Але найголовніше – інформаційна гігієна. Бережіть себе та своїх рідних і протягом доби, як і протягом усіх цих місяців, інформуємо вас про те, що відбувається і в нашому місті, в нашому регіоні, в нашій державі, навколо неї, а також у світі. І пам'ятайте, союзники з нами, і ми переможемо, тому що Україна понад усе. І слава нашій нескореній нації, яка може посміхатися тут, на березі Чорного моря, чорноморською посмішкою. І так само говорити ворогові з посмішкою. Можливо, ти бажаєш чорноморської люті? Слава нашій нації і смерть ворогам! Тримаємо стрій! Все буде добре. Прогноз, пам'ятаєте? Україна переможе.